Досягнення миру стане неможливим, якщо Білий дім буде реалізовувати план, який запропонував кандидат у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Посадовець наголосив, жоден план, що нав'язує Україні умови миру, не є сталим.
Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку. Обговоримо далі цю тему. Пане Петре, вітання, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Питання зміни взагалі мирного плану, тому що ми пам'ятаємо про те, що там є певний план, мирний план Шольца, про який президент України сказав, що він нічого не чув, не бачив цього, і є єдині вірні домовленості, є певний план український, по якому ми йдемо і чого хочемо досягати. Але загалом, як ви вважаєте, Сполучені Штати цілком підтримують ті пункти, які маємо ми, чи хто на це може повпливати?
Ну, дивіться, ми можемо тут спиратися лише на якісь офіційні джерела. Офіційні джерела регулярно з боку Сполучених Штатів повторюють, що вони підтримують те врегулювання, яке буде відповідати баченню України, інтересам України, що вони виступають за справедливий мир і готові підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Звичайно, що є багато запитань щодо щирості офіційної американської позиції, але це, я думаю, окрема тема, яка вимагатиме достатньо, знову ж таки, серйозного обговорення. Ну, але офіційно вони говорять таким чином. І офіційно Сполучені Штати ніколи не заперечували українські мирні ініціативи. Офіційно, більше того, вони їх підтримували. Інша річ, що підтримка, вона завжди має декілька рівнів. Є, наприклад, підтримка на рівні заяві декларації, є підтримка на рівні спроможності це все реалізувати на практиці за допомогою тих або інших ресурсів. Тому що для будь-якого плану завжди потрібні, окрім самого плану, потрібні ще і певні ресурси. Це найважливіше. Тому, знову ж таки, побачимо, яким чином пройде спілкування президента України з політичним, політичними лідерами Сполучених Штатів в контексті презентації мирного, не мирного плану, плану перемоги України, про що, власне кажучи, президент України і казав уже неодноразово. Але, ну, так, він сам відзначає, що для того, щоб ця перемога стала реальністю, потрібна підтримка, в першу чергу, такого лідера цивілізованого західного світу, як Сполучені Штати.
І ну, ми сподіваємося, що ця підтримка вона буде.
Пане Петре, ви знаєте, Володимир Зеленський часто висловлюється з приводу, от відповідаючи на запитання журналістів, часто західних ЗМІ, з приводу того, там план Шольца з'явився, китайський план, індійський план, який там ще план, у кожного є план, тепер у республіканців є план. І е, оцей весь масив цих всіх планів, зрештою, чи не замилює він, чи, або чи не розмиває він суть, в принципі, того, над чим працює вся українська дипломатія?
Ну, загалом так, загалом так, і це, в принципі, достатньо звичний такий російський прийом інформаційного впливу, коли проблема розмивається шляхом вкидання начебто якихось там численних альтернатив, які начебто ці альтернативи становлять. А тут, як на мене, треба підкреслити наступне в першу чергу, що а, більшість із цих планів насправді ніколи як плани не презентувалися навіть самими авторами. Тобто яка-небудь там ідея кимось висловлюється, і одразу певні ЗМІ починають розносити це все як черговий план. Чи насправді там ніякого плану немає. Але тут треба знову ж таки розуміти, що план – це не просто, як я вже казав, якась ідея і концепція, це підкріплення цієї концепції ресурсами. І тому, наприклад, Україна зараз ставить питання дуже серйозно про необхідність дозволів завдавати удари по території Росії ракетами держав-членів НАТО. А по-друге, ну, наповнення цих самих ракет, тобто підкріплення це все відповідними ресурсами для завдання відповідних ударів, тому що це от дуже важливий насправді компонент будь-якого, будь-якого завершення війни і будь-якого миру. Тому що, як показала практика, і оце, до речі, сьогодні відзначив в інтерв'ю Єнс Столтенберг, що от була помилка з боку НАТО, коли, наприклад, Україна перед початком повномасштабної війни просила надати їй необхідну зброю, що НАТО на це не пішло, тому що боялося ескалації. От. А, і виявилося в підсумку, що воно тепер змушене надавати для України зброю, для того, щоб Україна вела війну, хоча, наприклад, ця ж сама зброя до війни могла би, в принципі, запобігти самій війні. От у чому проблема. Але найбільша проблема полягає в тому, що НАТО продовжує повторювати цю помилку зараз, коли відмовляє Україні у можливості завдавати удари по території Росії будь-якою номенклатурою зброї, хоча всі ми розуміємо, що іншого способу переконати Росію справді серйозно поставитися до ідеї будь-якого завершення війни, ну іншого шляху просто немає. Інший шлях – це просто якісь відповідні фантазії. При тому, що Україна сама вже демонструвала спроможності самостійно завдавати удари по території Росії, а, і от санкції Ес Бе У, які накладаються на російські ен пе зе, і удари по, знову ж таки, російським об'єктам військовим, аеродромам, складам боєприпасів. Все це показує, що насправді червоні лінії росіян можна відсувати, так звані червоні лінії. І Україна сама може це робити, але інша річ, що за допомогою західної зброї Україна могла би це робити набагато більш ефективно і набагато більш переконливо для росіян. І спілкуватися з росіянами тією мовою, яку вони розуміють. А це мова сили і балансу сили. Тобто, якщо твій супротивник сприймається як слабкий, значить його треба загарбати, знищити, перетворити на колонію. Якщо він достатньо сильний, щоб з ним зв'язуватися, ну, треба вже подумати, а чи варто це робити, чи ні. І тому будь-який, будь-який мирний план – це фікція, якщо він не передбачає посилення спроможності України в військовому плані, і, зокрема, в контексті нанесення удар по, ударів по території Росії далекобійною зброєю. Тому що, якщо, наприклад, там будь-які домовленості, які ти не укладеш з Росією, Росія зможе їх порушити в будь-який момент, і вона це все показує. А от якщо, наприклад, у відповідь на порушення домовленостей Росія одержить залп у сто ракет, наприклад, по території Росії і, наприклад, по Москві, ну от Росія всерйоз задумається, російське керівництво буде думати, а варто чи не варто, а може все ж таки не варто, можна, може краще почекати, може не сильно нам це все зараз і потрібно. От єдині, єдина аргументація, яка працює. І от мені цікаво, що а, от керівництво НАТО це зрозуміло по відношенню до минулого, але чомусь не хоче перенести цю логіку розуміння на ситуацію сьогодення. От чому воно не хоче перенести? Я думаю, це теж достатньо цікаве питання.
Ну от виходить, що так, ніхто не вчиться на власних помилках, тому що цитата Єнса Столтенберга про те, що, що ви озвучували, що якби дати до двадцять другого року зброї, то, можливо, і наступу не було. По суті, якби дати зброю зараз, то, можливо, і не буде наступної конфронтації, або можна буде швидше завершити цю війну. Тобто всі про це говорять, але нічого не відбувається.
Так. Да, тому що вчергове виходить російський е, цей самий бункерний дід і розказує, що це буде вступ НАТО у війну.
Так.
От скажіть, будь ласка, шановні представники НАТО, от вам Путін каже, коли ви вступаєте в війну, коли ви коли не вступаєте у війну, що ви робите. Тобто він загалом визначає будь-який алгоритм ваших подальших кроків. А ви не думаєте, що за такою логікою Путін завтра буде сказати, буде казати, наприклад, вторгнення в якусь державу НАТО – це не напад на НАТО, тому що я так сказав. Ну от це ж абсурд, коли е, хтось ззовні диктує будь-які правила дій і будь-які моделі поведінки для цілого НАТО.
Ну, а ще є у Єнса Столтенберга закінчується, в принципі, його каденція. Пане Петре, дякуємо вам за вашу
Спасибі.
Дякую.
аналітику. Політолог Петро Олещук був з нами на прямому зв'язку.